Масовий виліт російських дронів у повітряний простір Польщі став першим випадком від початку повномасштабної війни, коли НАТО безпосередньо вступило у протидію силам Росії. Як повідомляє Financial Times, винищувачі Альянсу піднялися на перехоплення та збили кілька апаратів, проте більшість безпілотників виконали своє завдання – виснаження та відволікання систем протиповітряної оборони. Колишній командувач армії С Ш А в Європі Бен Ходжес зазначив, що цей інцидент продемонстрував серйозну вразливість європейської П П О. За його словами, Захід не зробив належних висновків із досвіду України і тепер стикається з тією ж загрозою біля власних кордонів. Він підкреслив, що Європі необхідна багаторівнева інтегрована система захисту, здатна ефективно відбивати масовані атаки, а не витрачати сучасні винищувачі на дешеві дрони-приманки. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що з дев'ятнадцяти безпілотників, які вторглися в польський повітряний простір, було знищено лише чотири, ті, що становили реальну загрозу. Решта виявилися іранськими шахедами без боєголовок, які Росія застосовує як приманки. У НАТО визнали, що східний фланг залишається вразливим. Генсек Марк Рютте назвав дії Альянсу успішною реакцією, однак наголосив на необхідності нових інвестицій у засоби П П О. Польська влада уточнила, що частина дронів була випущена з території Білорусі, де триває підготовка до масштабних навчань біля кордону з Польщею та Литвою. У відповідь Німеччина підняла рівень бойової готовності, задіяла комплекси «Петріот», розташовані поблизу Жешува. Міністр оборони Ф Р Н Борис Пісторіус підкреслив, що цей інцидент наочно демонструє постійну загрозу провокацій з боку російських військ.